Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння, але ми зробимо з цим порівнянням ще шашличок з куриці. Тому давайте покажу, що ми будемо порівнювати. І так, що у нас є? У нас сьогодні два ось таких пива. Ось такі бичочки. Це у нас розливне пиво, але воно можна так сказати, найніжніше і немає тут багато алкоголю. Тобто в одному з них всього лиш 3,9% алкоголю, а в другому 4,7%. Будемо куштувати і буду казати, що з цього є смачне, а що не смачне. Покажу вам найсмачніше маринад для куриці. Зробимо такий шашлик. У нас сьогодні стегна. Ось таких. Тут 4 штучки, це десь з пів кіло м'яса. Так, кидаємо їх в наш посуд, де воно буде маринуватись. Нам потрібно цибуля. Беремо вашу улюблену. Тут можна навіть кільцями нарізати великими. Як вам більше подобається. Цибулі десь потрібно на кілограм м'яса десь грамів, ну давайте так, пів кіло цибулі. Оце буде самий-самий такий добрий у нас маринад. Цей маринад підходить як для куриці, так і для свинини. Тобто тут саме головне це у нас буде цибулька, трішки сметанки та спеції, а і трішки гірчички. Зараз покажу, в якій кількості ми додаємо. І так, гірчиця. На пів кілограма куриці десь столова ложка. Ось так. Сметана. Ну, десь столова ложка також. Ось так. Вона трішечки більше. Ось так. Тепер сюди трішечки додаємо майонезу. Ваш улюблений. Ну, давайте так. Теж столову ложку. Ось. Сіль. Перець за смаком. Ну, давайте. Чайна ложка сольки. Перчимо за смаком. Ну, просто чорний перець. І спеції. До м'яса, до шашлику, які у вас є. Таку чайну ложечку сюди. Бумс. І все. Тепер все це ми будемо перемішувати. Я буду перемішувати дуже просто. Я закрию наш судочок і просто візьму його і почну ось так робити.
Ось так. Перемішали, 5 хвилин поколотили. І все. Тепер ось це все ми відправляємо в холодильник десь на годинку. І підемо смажити. Покажу, що в нас вийде. Полум'я наше вже переграє. Ось такий у нас мангальчик. Зараз будемо смажити нашу курицю. І я думаю, буде дуже смачно до пивка. Тому включимось, коли вже буду смажити. Ось такий красень у нас уже відправився на вогонь. Зараз ми його посмажимо і будемо дегустувати разом з пивом. Тому покажу вже, коли буде готовий. Курочка наша вже стає красивою. Я думаю, ще хвилин 10. І все це буде готово. Цей маринад наскільки смачний, і мало того, він ще розм'якчає трішки м'ясо. Тобто куриця буде ніжна і буде розпадатися на волокна. Тому, коли приготую, покажу. І так, шашлик наш майже готовий. Зараз ще раз його перевернемо. Я думаю, 2-3 хвилини. І будемо вже дегустувати, що ми з вами зробили. Ну що ж, шашлик наш готовий. Ось я його покажу. Ось. Такий у нас красень з вами вийшов. Дуже запашний. Але давайте скуштуємо пиво. Нагадую, це пиво, яке має 3,9 і 4,1% алкоголю. Воно коштує десь 50 гривень за літр, тому давайте куштувати. Це в нас мережа Амстер, це не реклама, це просто щоб хтось, у кого є такі пивні заклади, могли просто скуштувати. Давайте куштувати. Солодке, п'ється легко. Забув нагадати. Ось це у мене Вайсбург, те, що я тільки що скуштував. А ось це Жигулівське. Ось. Що хочеться сказати. Ну, п'ється дуже легко. Солодкий післясмак. Не відчувається нічого гіркого. Алкоголю як бути нема. Смачно. Я думаю, ось цьому пиву є місце, щоб його купувати. Давайте Жигулівське скуштуємо.
Ну, що хочеться сказати. Жигулівське більш, скажу, немає цієї солодкості, але насичений смак. Дуже відчувається такий солодовий післясмак. Ну і є трішки гірчинки. Дуже смачне, тому прикольно можна брати. Давайте скуштуємо нашу курицю. Ось, візьмемо, щоб вам показати. Ось цей шмат. Ну, просто дивіться. Розриваємо її. Ну, це щось. Дуже смачна. Рветься прямо пальцями, бачите? Ось така всередині. Ось маринад сметани та майонезу з гірчичкою та спеціями дуже доповнює до нашої куриці. Самі погляньте, ось такі шматочечки. Дуже смачно. До пивка самий раз. Та на природі. Тому, якщо ви полюбляєте пиво, яке не містить багато алкоголю, тобто воно так насолодитися, щоб, так сказати, вам можна і одну, і 2 літри випити, і не відчувати себе п'яним, то ось ця мережа добре до цього допомагає. З пивком куриця. Просто клас. Ось така у нас сьогодні природна не підбірка, а порівняння. Що це смачне для тих, хто любить більш солодке пиво, беріть Вайсбург. Хто любить більш з гірчинкою, беріть Жигулівське. Непоганий такий варіант. Десь гривень в 50 по літрі можна взяти. Тому ось у нас сьогодні таке порівняння. До бичочків я ще не дійшов, але пізніше їх з'їмо. Самі розумієте, що 3 бички це десь на 100 гривень. А 500 грамів куриці це гривень там на 70. Тобто краще взяти з собою шашлик та їсти шашлик, а не бички. Тому дякую за перегляд.
Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас зараз така природа. Тому виходьте, смажте шашлик, пийте смачненьке пивко. Будьмо.